Я вас вітаю на каналі. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Акції тривають до сьомого включно січня. Хто ще не придбав щось, може забуде. Залишилось буквально декілька днів. Ось і тому таке відео нагадування. Покажу вам тільки самі найкращі знижки в магазині АТБ. Дякую за коментарі, дякую за вам за ваші вподобайки. Ікра тріски сто грамів, сорок чотири гривні двадцять копійок. Тут якась цікава ікра нерки, не знаю. Кав'яр. А зі знижкою двісті шість гривень шістдесят копійок, дев'яносто п'ять грамів. Власники карти АТБ можуть придбати пасту ікорну від Веладі за п'ятдесят чотири гривні сто шістдесят грамів. Я заокруглюю. А, це не для власників карти АТБ, вибачаюсь. Це ось ця інакша. Це для усіх нас сто шістдесят грамів. А ось для власників карти АТБ це від Водний світ і корка мойви за тридцять вісім гривень. А знижка сорок відсотків. До речі, непогана ціна на оцю ікорку мойви. Коктейль з морепродуктів в олії, своя лінія, шістдесят одна гривня двісті грамів. Оселедець триста грамів, своя лінія. Шматочки в олії шістдесят дев'ять гривень. Від Добров балик дарницький, ціна за сто грамів шістдесят п'ять гривень. Так, це у нас окунь гарячого копчення, я його декілька разів купував, дуже смачний, але кістлявий, тридцять сім шістдесят за сто грамів. Папероні, своя лінія, за сто грамів тридцять п'ять вісімдесят. Від Добров шинкорубана ковбаса варена першого сорту, ціна сто сімдесят чотири гривні за п'ятсот грамів. Лікарська від Добров варена вищого сорту, знижка тридцять відсотків, сто п'ятнадцять гривень. Сосиски своя лінія докторські фірмові вісімсот двадцять грамів, сто двадцять одна гривня. Австрійська ковбаска чотириста грамів, сто дві гривні. Гурман з сиром чотириста двадцять грамів, сімдесят дві гривні. Та новомиргородський розумний вибір чотириста двадцять грамів, сорок два п'ятдесят. Золотиста за сто грамів двадцять дев'ять десять. Краківська від Глобино двадцять шість шістдесят.
Це у нас іде салямі мускатна напівкопчена по двадцять чотири гривні. Баликова своя лінія, ціна за п'ятсот грамів вісімдесят одна гривня, а знижка сорок відсотків. Також знижка сорок відсотків до пюрешки ковбаска п'ятсот грамів шістдесят шість п'ятдесят. Знижка тридцять відсотків на вершкову з першого сорту м'ясо птиці сімдесят п'ять гривень. Крем-сир Президент сто вісімдесят грамів шістдесят дев'ять тридцять. Власники карти АТБ можуть придбати сир твердий дванадцять місяців за сто шість гривень. Пакування сто вісімдесят грамів. Сир напівтвердий пластинками сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. В акції сирочки по п'ятдесят чотири сорок зі знижкою фета. М'який сир сто вісімдесят грамів п'ятдесят сім гривень. Фета від Кому тут сто сімдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. Бринза також в таку саму ціну. Зі знижкою сир від Звенигора, сметанковий та звенигородський сто шістдесят грамів шістдесят чотири п'ятдесят. Цікава намазка, все хотів її спробувати і щось не, не можу наважитись. Золотий резерв крем-сир вершковий сто сімдесят грамів по сорок дві гривні зі знижкою. Не забудьте, що в акції від Кому плавлені сирочки, тут є чеддеро, є бекон та вершковий по шістнадцять п'ятдесят. Яготинська міні-моцарела п'ятдесят вісім гривень сімдесят копійок, сто двадцять п'ять грамів. Моцарела сто двадцять п'ять грамів сорок шість шістдесят. Сир чедо зі смаком сиру чеддер, сир м'який сто вісімдесят грамів, золотий резерв шістдесят чотири тридцять. Молоко ферма три і два жиру сорок вісім тридцять. Кефір ферма два і п'ять жиру п'ятдесят дві гривні. Зараз в акції сметана тільки своя лінія в АТБ двадцять відсотків жиру двадцять чотири гривні. В акції кефір густий молокія один відсоток жиру тридцять дев'ять п'ятдесят. Вершки тридцять три відсотки жиру сто сімнадцять гривень п'ятсот грамів. Є ще галичина п'ятнадцять відсотків жиру п'ятсот грамів шістдесят вісім вісімдесят. Зі знижкою зараз кисломолочний сир день у день, нежирний по ціні двадцять п'ять п'ятдесят.
Та п'ять відсотків жиру двадцять шість сорок. сорок одна гривня сиркові батончики сто двадцять грамів. Для малечі сиркова паста, смаки в асортименті по тринадцять п'ятдесят. Дольче йогурти двошарові сто п'ятнадцять грамів тринадцять п'ятдесят, також смаки в асортименті. Йогурт «Своя лінія» малина, пакування чотириста грамів двадцять один тридцять. Масло від Ферма сімдесят три відсотки жиру сто вісімдесят грамів. Акційна ціна вісімдесят один п'ятдесят. Зі знижкою локшина від «Своя лінія» швидкого приготування по тринадцять десять. Зі знижкою від торгової марки «Щедро» майонезний соус салатний триста грамів двадцять два сімдесят. Для власників карти А Т Б майонез від «Розумний вибір» подушка сто вісімдесят грамів по тринадцять дев'яносто. Від Оліс майонез файний, тут пакування п'ятсот грамів п'ятдесят два сорок. Також непогана знижка на майонез «Чумак». Пакування триста грамів тридцять одна гривня. Щедро майонез провансаль, подушка триста грамів двадцять вісім гривень двадцять копійок. Томатна паста Томатіно сімдесят грамів чотирнадцять гривень. Паста томатна від «Розумний вибір» сімдесят грамів десять шістдесят. Томатне пюре сто тридцять грамів по шістнадцять гривень. Чумак паста томатна триста грамів шістдесят гривень сімдесят копійок. І, до речі, вам хочу сказати, вона а, непогана. Досить добре її розкупили. Від торгової марки Оліс соус солодкий чилі сто вісімдесят грамів двадцять один тридцять. Соус від «Розумний вибір» чесниковий сто вісімдесят грамів сімнадцять гривень. Від торгової марки Густо соус часничний по двадцять гривень двісті, ні, сто вісімдесят грамів. Сирний соус також сто вісімдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Та соус карбонара двадцять шість сімдесят. Соус чумак французький з гірчицею двісті грамів двадцять сім, двадцять гривень сімдесят копійок. І чумак соус лаваш рол двадцять одна гривня. Соєвий соус чотириста сімдесят грамів сорок два тридцять. Чумак. Заправка томатіно з буряком двісті сорок грамів для борщу зі знижкою зараз двадцять сім п'ятдесят. Зараз в акції олія «Щедрий дар» три літри двісті двадцять одна гривня.
Також в акції Олейна, літр вісімсот, сто тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою невелика знижка на олію Чумак сімдесят чотири тридцять, Щедрий дар шістдесят три п'ятдесят
Дивилася, що там теж не особливо.
та вітамінізована сімсот двадцять мілілітрів п'ятдесят п'ять десять. Дивіться, від Олейна часник та базилік. Ось така олія ріпакова двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят п'ять п'ятдесят. Є ще ось така, також ріпакова, томат, часник, базилік сімдесят п'ять п'ятдесят. Паштет печінковий двісті сорок грамів від торгової марки Оніс для власників карти А Т Б зі знижкою тридцять відсотків тридцять чотири тридцять. А по консервам хороша знижка на сардину від Боцман з добавленням олії сорок п'ять п'ятдесят і також бланшована в олії сардина сорок шість п'ятдесят. Ой, а це якась новинка в нашому А Т Б. Дивіться, лящ обсмажений в томатному соусі, торгова марка Море, сорок п'ять гривень зі знижкою. Філе лосося сто сімдесят грамів у власному соку сімдесят два п'ятдесят. Дуже багато знижок на корм для пухнастиків. Розумний вибір по десять вісімдесят. Хороша знижка на фріскес для кошенят по дев'ять тридцять. Пауч-пакети Кітікет чотирнадцять сорок. Клуб чотири лапи по шістнадцять тридцять. Віскас шістнадцять дев'яносто і в акції Фелікс чотирнадцять дев'яносто. Зі знижкою Пуріна Ван вісімсот грамів сто п'ятдесят вісім гривень та Пуріна Ван для дорослих котів чотириста п'ятдесят грамів сто чотири гривні. Також непогані знижки. Так, сподіваюсь, ви пам'ятаєте, зараз на усю каву Делюкс, а в магазині А Т Б хороші знижки. А ось така в зернах п'ятсот грамів двісті дев'ятнадцять гривень. Делюкс кілограмова в зернах чотириста п'ятдесят гривень. Делюкс кава натуральна мелена п'ятсот грамів двісті одинадцять гривень. Та делюкс мелена натуральна сто двадцять один сорок двісті п'ятдесят грамів. Зі знижкою кава Форт двісті двадцять п'ять грамів сто п'ятнадцять п'ятдесят, сімдесят п'ять грамів Форт сорок три гривні. Кава зі Львова еспресо двісті сорок грамів сто сорок два п'ятдесят. Кава Еліс Ексклюзив, а натуральна смажена сто двадцять п'ять гривень, хороша знижка. Еліс вагою п'ятсот грамів двісті десять гривень.
Еліс, це сто відсотків арабіка, п'ятсот грамів, триста, ой, вибачаюсь, двісті тридцять три. Якобс Еспресо двісті тридцять грамів, сто двадцять п'ять гривень, знижка майже сорок відсотків. Також зверніть на каву Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів, сто сімдесят один п'ятдесят. Чорна карта шістдесят грамів, сімдесят п'ять шістдесят. Чорна карта сто двадцять грамів, сто п'ятдесят шість сімдесят. Кава сто десять грамів від Розумний вибір сімдесят чотири п'ятдесят. Кава Еліс Арабіка смажена п'ятсот грамів двісті сорок п'ятдесят. Кава Амбасадор Стронг двісті вісімдесят грамів двісті дев'яносто дев'ять. Кава Нескафе Голд у склі сто дев'яносто грамів двісті дев'яносто шість гривень. Також можна придбати з хорошою знижкою Амбасадор Преміум сто дев'яносто грамів двісті шістдесят сім. Нескафе Еспресо двісті грамів триста двадцять дев'ять п'ятдесят. Дуже багато знижок цього тижня були на каву, непогані знижки. Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів триста п'ятнадцять гривень. Якобс Монарх сто двадцять грамів двісті чотири. Також зверніть увагу Карт Нуар, пакування сто сорок грамів двісті одинадцять гривень. Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів триста п'ятдесят три гривні. І давайте подивимось на чай. На чай теж дуже багато червоних цінників. Покажу самі найкращі знижки. Аскольд Меліса двадцять пакетів п'ятдесят один сімдесят. Tea Moments двадцять пірамідок, Альпійський луг, трав'яний чай тридцять три гривні. Tea Moments тропічні фрукти. Не знаю, як на смак, а, оцей, по якості також не знаю оцей чай, день у день ще його не купував. сорок пакетів, тут дуже багато різних смаків. І зараз цей чай зі знижкою по двадцять п'ять дев'яносто. Також в акції чай Sun Garden сорок два вісімдесят. Чай Сонет пакетований, тут сорок пакетів, ціна п'ятдесят вісім гривень. В акції чай Ловаре з бергамотом двадцять п'ять пакетів сорок два вісімдесят. Чай Royal Crown фруктовий двадцять п'ять пакетів, також я не знаю по якості, тридцять чотири гривні. Власники карти А Т Б можуть придбати чорний чай Мінутка сто пакетів за сорок сім п'ятдесят. Чай Грейс чорний листовий вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень сорок копійок. Також зі знижкою Грейс Альпійський букет двадцять сім пакетів сорок п'ять сімдесят.
Фруктовий маршмеллоу по сорок вісім гривень для власників карти АТБ. А ось такий можна придбати за п'ятнадцять гривень, також для власників карти АТБ. Барні для малечі зі смаком молоко, шоколад п'ятдесят шість гривень. Знижка на зефір «Своя лінія» тридцять гривень п'ятдесят копійок. Велика шоколадка Very Peri зараз зі знижкою сорок відсотків вісімдесят одна гривня тридцять копійок. Повітряний шоколад від Рошен, три смаки, тридцять дві гривні вісімдесят копійок. З хорошою знижкою цукерки на вагу, це в нас червоний мак від «Своя лінія» по вісімнадцять гривень за сто грамів і «Своя лінія» Кокос Парадайз по тринадцять гривень. Не забудьте за бум по тринадцять двадцять. Цукерки Труфалью триста грамів сто сорок шість гривень. В акції ще стоїть від Рошен шоколатерія сто вісімдесят гривень сто дев'яносто грамів. В акції вафлі від Рошен три смаки, як завжди. І ціна їх двадцять дев'ять дев'яносто та тридцять гривень. Власники карти АТБ можуть придбати трубочки від Millennium Very Peri за тридцять гривень п'ятдесят копійок. Печиво «Своя лінія», два смаки в асортименті, сто двадцять грамів по двадцять гривень. Зі знижкою печиво Рошен Ловіта сто п'ятдесят грамів, два смаки в асортименті двадцять п'ять п'ятдесят. Печиво злакове двісті шістдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Печиво «Своя лінія» Моя пані сто сімдесят грамів з ароматом пряженого молока двадцять три гривні. Зі знижкою від Делюкс оливки чорні з кісточкою та без кісточки чотириста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Кукурудза «Своя лінія» тридцять чотири гривні тридцять копійок. Горошок «Своя лінія» тридцять чотири п'ятдесят. І також в акції квасоля червона «Своя лінія» зі знижкою тридцять п'ять гривень тридцять копійок. Не забудьте за рис Делюкс басматі сімдесят гривень кілограм. І також а, рис довгозернистий жасмин, також сімдесят гривень кілограм. Гречка чотири пакети п'ятсот грамів сорок дві гривні.
Знижка на паприку від своєї лінії тридцять грамів одинадцять гривень. Гвоздика двадцять два сімдесят. Знижка тридцять відсотків на приправу своєї лінії до м'яса, до шашлику сім гривень сімдесят копійок. Або ж до картоплі, також по сім гривень сімдесят копійок. Приправа для курки по двадцять сім гривень. Також зі знижкою приправа до плову. До речі, дуже якісні ці приправи. Та до риби двадцять сім гривень. Зі знижкою зараз нектари від Джафа. Є полуниця, банан, є ананас. По п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок ананас. Банан полуниця сорок сім вісімдесят. Грейпфрут п'ятдесят дві гривні. Гранат по сорок вісім. Також зверніть увагу на Хортекс літровий сорок дев'ять п'ятдесят вишня, п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок грейпфрут і томатний п'ятдесят п'ять гривень. Нектари від торгової марки Літо томатний півтора літровий сорок дев'ять п'ятдесят. Знижка сорок відсотків на сухий свідан-, сніданок Лайн триста сімдесят грамів вісімдесят п'ять гривень. Сніданок Старт триста тридцять грамів п'ятдесят гривень. Снеки для малечі п'ятдесят три гривні. сто чотири гривні кашка. Давайте подивимось на овочі та фрукти, якщо я вже тут. Картопля фасована два кілограми сто двадцять гривень. Так, добре. Морква по сорок п'ять п'ятдесят, перший гатунок. Морква мита по тридцять дев'ять гривень. Не розумію. Морква фасована перший гатунок. Морква мита перший гатунок. А тут морква не мита по тридцять гривень майже. Добре, цибуля по, я заокруглю ці копійки, по п'ятнадцять. Огірки майже сто гривень. Цвітна капуста сто двадцять гривень. Капуста по сорок гривень. Перець сто вісімдесят сім. Томати дев'яносто п'ять гривень. сто шістдесят гривень перець червоний. Яблука подорожчали від двадцяти восьми гривень яблука і до сорока. Помело зараз по шістдесят шість гривень зі знижкою. Лимони шістдесят дев'ять. Мандарини сімдесят гривень. Так. Мандарини сімдесят ще якісь, а ці які? Ті ж самі, чи що, мабуть, ті самі. Лимони по п'ятдесят три гривні Майер, апельсини шістдесят три гривні.
Грейпфрути п'ятдесят сім гривень. І що ми ще з вами не дивились? Так, тут ми були з вами і тут ми були. Економних вам покупок хочу побажати. Всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. Нехай вам щастить.